Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американські та європейські чиновники переконали президента України Володимира Зеленського та представників його офісу бути присутніми на перемовинах у Стамбулі, відзначаючи, що якщо українська делегація прибуде до Туреччини, а російська не буде там представлена, це буде означати реальні наслідки для Москви. А якщо обидві делегації зустрінуться, з'явиться шанс для домовленості щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. Зокрема, із такою позицією виступав спеціальний представник президента Трампа Стів Віткофф. Джерела видання «Вашингтон Пост» підкреслюють, що український президент Володимир Зеленський навіть збирався заборонити українській делегації зустріч із росіянами після того, як усвідомив, що у Кремлі не ставляться серйозно до його пропозиції організувати зустріч із президентом Росії Володимиром Путіним. Зараз стає очевидним, що Путін і не збирався вилітати до Стамбулу і, можливо, зберігав мовчання для того, щоб переконатися, що до Туреччини не збирається прибути американський президент Дональд Трамп, тому що у планах російського президента могла ще бути зустріч із його американським колегою. Однак контакт із Володимиром Зеленським, очевидно, не входив у плани російського президента, який взагалі не вважає за потрібно спілкуватися з будь-ким із представників українського керівництва. Як відомо, з точки зору Володимира Путіна, українська державність взагалі не заслуговує на спілкування із президентом Російської Федерації, і для перемовин із українськими представниками Путін, як правило, обирає чиновників нижчого рівня, які не ухвалюють жодних рішень у ієрархії російської влади. Саме тому треба усвідомити, що українській делегації дійсно варто прибути до Стамбулу, щоб не викликати потім у президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та його радників коментарів щодо власної неконструктивності. Однак вважати, що якісь серйозні наслідки для Москви можуть відбутися у зв'язку із перемовинами в Стамбулі, також наївно. Адже Путін може послати до Туреччини делегацію, яка може бути порівняна із тією групою осіб, які брали участь у перемовинах в Стамбулі у 2022 році. Тим більше, що сам російський президент говорить саме про перемовини, які мають відновитися, а про новий переговірний процес навіть не згадує. Таким чином, Буде зустріч російської і української делегацій у Стамбулі. Від України там можуть бути представники керівництва, які дійсно, якщо не вирішують якісь принципові питання, ми розуміємо, що в такій країні, як Україна, останнє слово залишається виключно за президентом, але принаймні займають посади. Від російської сторони там будуть не те, що люди, які можуть ухвалювати рішення. В такій країні, як Росія, останнє слово також залишається виключно за президентом. Але люди, які навіть не займають жодних відповідальних посад. В результаті їхніх консультацій ніяких рішень ухвалено не буде. Але президент Дональд Трамп отримує те, що він бажає отримати. Можливість зберігти статус-кво і таким чином заперечити можливість запровадження нових серйозних санкцій проти Російської Федерації, які пропонують йому європейські лідери. Ба більше, Трамп може пропонувати європейцям не запроваджувати жодних санкцій проти Росії, щоб не заважати якомусь фейковому переговірному процесу. Зараз вже можна усвідомити, що задача Білого дому не вирішити проблеми із припиненням вогню між Росією і Україною, а швидше замаскувати нездатність Дональда Трампа ухвалити принципове рішення з цього питання. Саме тому, очевидно, американському президенту і не потрібно летіти до Туреччини, тому що він усвідомлює, що він не зможе переконати свого російського колегу в ухваленні такого рішення. Якщо Володимир Путін двічі відмовляв американському президентові у припиненні вогню на російсько-українському фронті у телефонній розмові, ніщо не заважатиме Путіну рівно так відмовити Трампу під час їхньої зустрічі віч-навіч. А американський президент, як ми знаємо, не полюбляє виглядати людиною, якій відмовляють. І саме тому він буде уникати прямих контактів з російським президентом аж до того самого моменту, поки не переконається, що Путін готовий погодитися з його пропозиціями. А цього не може відбутися сьогодні і може, до речі, цього не відбудеться навіть до закінчення президентської каденції Дональда Трампа. Так що Трампу доведеться обирати або зустрічатися з Путіним і погоджуватися на те, що саме він буде виконувати ті умови, які запропонує російський президент для завершення російсько-української війни, умови, які будуть абсолютно небезпечними не тільки для українців, але й для європейців, і для самих Сполучених Штатів. Або просто не зустрічатися із Путіним весь час свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Як це винесе Дональд Трамп, це вже питання не до мене, а до самого президента Сполучених Штатів Америки. Ну і, звичайно, ніякий Путін до ніякого Стамбулу не прилетить, тому що якщо там не буде Трампа, Путіну, з його точки зору, там теж робити нема чого. Зеленського також немає у Стамбулі. Він зустрічається в Анкарі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. І вже підкреслив, що якщо Путін погодиться прилетіти до Стамбула, Зеленський разом із Ердоганом можуть вилетіти з турецької столиці до цього міста. Але якщо Путіна у Стамбулі не буде, а ми з вами прекрасно розуміємо, що і не буде, так не буде у Стамбулі ніякого Зеленського і ніякого Ердогану. І перемовини між російською і українською делегацією будуть тим, чим вони мали бути з першого дня, коли ці перемовини були запропоновані президентом Російської Федерації. Фейком, фейком, потрібним для того, щоб зупинити запровадження нових санкцій проти Російської Федерації, узгоджених Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Фейком, який дозволить президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу успішно блокувати запровадження таких санкцій на час переговірного процесу. Тому що я абсолютно не виключаю, що після першої фейкової зустрічі Російська Федерація запропонує другу, третю, буде розтягувати їх у часі, між тим проводити подальші зміни своїх позицій на фронті, а також ракетні і безпілотникові обстріли України. Тобто відбуватися все буде саме за сценарієм російського очільника. Перемовини на тлі продовження військових дій між Росією і Україною і терору проти мирного українського населення. А в цей самий час адміністрація президента Сполучених Штатів в особі Дональда Трампа, Стіва Віткофа та інших чиновників буде переконувати нас продовжувати перемовини, щоб добитися припинення вогню. І, звичайно, буде вважати, що такі дії, як нові санкції проти Російської Федерації чи запрошення президента України на саміт НАТО у червні, будуть заважати цьому плідному, а насправді абсолютно беззмістовному переговірному процесу. Тобто до того моменту, поки Трамп не усвідомить, що він просто діє за сценарієм Путіна, нічого істотно не зміниться. А чи здатний Трамп це усвідомити, ми з вами просто не знаємо, тому що поки що всі ці 100 з гаком днів свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів президент Трамп діяв рівно за розрахунками свого російського колеги, який поки що успішно відбивав всі спроби європейців і українців пояснити президенту Сполучених Штатів та його колегам, що ж насправді відбувається. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Дякую всім за привітання із моїм днем народження. Перемоги і миру вам, хай щастить!